Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про саперів, про розмінування, про обсяг проблематики у нашій державі. Ну і, звісно ж, про наслідки повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, про біду, яку знає наша земля, починаючи з 2014 року, і те, що додалося, починаючи з 2022 року, як з цим всім поратися, будемо розпитувати нашого гостя Олексій Ботнаренко, перший заступник голови Української національної асоціації з гуманітарного розмінування, у нашій студії зараз перебуває. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олексієм розмову своєю вподобайкою, наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і не соромтеся ставити свої власні запитання у коментарях знизу під цим відео. У вас є можливість, знову ж таки, не соромтеся, станьте співучасниками, співсценаристами наших розмов і дізнайтеся те, що цікавить конкретно вас. Ми тим часом розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би, пане Олексію, загалом з обсягів проблеми у мережі інтернет, якщо запитати у Гугла, скільки років потрібно на розмінування нашої держави, різні цифри від 10 до 757 років. От бачу навіть такі цифри. При тому, що війна не завершилася, я так розумію, що забруднення як наслідок також продовжується. Ви до чого більше схильні? Тут про століття йде мова чи про десятиліття?
Я вже звик до цього питання, воно доволі точно відповісти на нього неможливо. До речі, я знайомий з тими, хто видав цифру 700 плюс років.
Угу.
Ця цифра була зроблена провокативно, умисно для того, щоб підняти певний суспільний резонанс і щоб люди почули, що це дійсно проблема, з якою в один день не побороти її.
Угу.
Стосовно міфів сроку проведення розмінування. Сказати 100% до того моменту, поки не буде проведено повне обстеження територій, первинне, так зване нетехнічне обстеження, лише після цього можна відштовхнутися від якихось сталих показників і робити розрахунки по роботі.
Угу. Угу.
Також, напевно, для України це добре, хоча чи можна назвати засміченість мінну добре якимсь гарним явищем, але маємо позитивну тенденцію розвитку новітніх технологій. Дуже багато розробок, стартапів, які зараз на етапі впровадження, частина вже впроваджується. Є сертифіковані українські виробники великих машин для гуманітарного розмінування, є менш габаритні системи, є деякі розробки, які на етапі впровадження, підтвердження там якоїсь спроможності, є технології дистанційного сканування, які зараз розвиваються, залучення штучного інтелекту.
Наразі є декілька розробок щодо знищення, знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Угу.
Якщо ви знаєте, були розроблені так звані олівці, це методом термічної дії, фактично пропалювання, знищується вибухонебезпечний предмет. <clears throat> Наразі тестуються і вже підтвердили певний коефіцієнт корисної дії технології з використання лазеру і технологія з використання гідравлічного удару.
Пане Олексій, тобто, ще раз, я не просто так згадав про 14-й рік, ну, де-факто російсько-українська війна розпочалася ще тоді, і якщо подивитися на дії сепаратистів, того самого умовно Мотороли, є відео, де він з підствольного гранатомета просто посеред ранку по Донецьку гатить для того, аби розбудити своїх побратимів або просто цивільних людей. І так вони діяли, так невідповідально, засмічуючи в тому числі нашу державу. З того моменту наша держава вже знала про цю проблему. В 2022 році проблема ще більше загострилася. Можна сказати, що 24 лютого 2022 року стало каталізатором для розвитку нових технологій, так? Тобто в дещо такому сонному, аморфному стані індустрія перебувала, а потім нове відродження.
Закон про протимінну діяльність був прийнятий фактично в 2019 році, і до цього моменту діяла міжурядова угода Україна-НАТО щодо розвитку і підтримки галузі гуманітарного саме розмінування. Потрібно відрізняти гуманітарне розмінування від оперативного, від тих заходів, які здійснюються військовим в межах бойових завдань. Саме з того моменту, можна сказати, юридичний старт розвитку гуманітарного розмінування відбувся. Це 19 рік, початок 19 року.
Угу.
Що відбувалося далі? На той момент було сертифіковано декілька організацій, і на момент повномасштабного вторгнення в 2022 році юридично в Україні із національних операторів була лише одна організація сертифікована, і документи однієї організації були подані на сертифікацію, і вона фактично могла бути сертифікована на початок, але в зв'язку з повномасштабкою призупинили, трошки відтермінували.
Угу. Чому так мало бажаючих було? Чи бюрократично дуже важко це було зробити?
Цей напрям розвивався і доволі, давайте потрібно визнавати, що це специфічний доволі напрям. Мало хто знає про, наприклад, діяльність в межах миротворчих операцій.
Угу.
Але цей напрям також існує. Україна до певного періоду доволі потужно була представлена саме на миротворчій арені. Аналогічна історія, можна, в принципі, сказати, і з гуманітарним розмінуванням.
Угу.
З того моменту відбувся старт, наразі 110, навіть вже більше організацій сертифікованих саме як оператори гуманітарного розмінування.
Тому
Загалом, що таке гуманітарне розмінування? Ви сказали, що це відрізняти потрібно від оперативного розмінування, від розмінування саме військовими. Що це таке?
чим відрізняти? Якщо поверхнево, не заглиблюючись в юридичну термінологію, якусь специфіку, то військове розмінування – це ті дії, які вчиняють сапери військові в межах <clears throat> бойових завдань.
Угу.
Тут не говориться про питання якості розмінування, зокрема, тут більш питання оборонного значення.
Угу.
Оперативне розмінування – це ті заходи, які здійснюються відповідними рятувальними службами, ДСНС, зокрема, і Національною поліцією, частково Службою безпеки України, але це в межах антитерористичних операцій.
Угу.
Ці заходи не мають масового характеру, вони діють за принципом точкової реакції на відповідну загрозу.
Угу.
Ми помітили підозрілий предмет, ідентифікували як вибухонебезпечний предмет в метро, спрацювали спеціалісти Національної поліції.
Угу.
Ми виявили залишки Другої світової війни десь на полі, авіаційну бомбу. Відповідно, в плановому режимі чи оперативно спрацьовують спеціалісти ДСНС.
Угу.
Вони виконують дуже великі завдання, велику кількість завдань саме зараз, враховуючи масове використання ворогом шахедів, різного типу балістики і тому подібне.
Угу.
Навантаження на фахівців ДСНС зараз просто величезне. Гуманітарне розмінування. І тут також ми повинні врахувати, що це точкова реакція. Гуманітарне розмінування – це процедури, які вчиняються саме відповідними фахівцями організацій сертифікованих, як оператор гуманітарного розмінування. Воно вчиняється відповідно до певного переліку державних стандартів.
Угу.
І можна сказати, що після обстеження організації гуманітарного розмінування на території фактично не залишається жодного не просто вибухонебезпечного предмету, а металевого предмету, коефіцієнт якості майже 100%.
Але це все скрупульозна робота, яка забирає дуже багато часу і вимагає, мені здається, ну, як на мій погляд пересічного українця, неабияких навичок та вмінь.
Так.
Ви сказали про 110 компаній сертифікованих, починаючи там від однієї на початку повномасштабки.
Близько 110, так.
Чому навчають от у цих от компаніях, кого беруть, чи є якісь навчальні заклади для того, аби підготувати, власне, цих працівників, і чи вистачає їх? Тому що ми постійно тут у ефірах згадуємо про те, що у нас брак кадрів, у нас брак особового складу на фронтах російсько-української війни. Чи є нестача спеціалістів саме в цій сфері?
Говорити про велику нестачу спеціалістів, напевно, зараз буде необ'єктивним, і це викликано рядом обставин.
Мгм.
Перша велика частина спеціалістів залучені до виконання бойових завдань в складі Збройних сил України. І ті навчальні заклади, які зорієнтовані і створені фактично при органах державної влади, зокрема, це заклади, які готують спеціалістів відповідного фаху для Національної поліції, для ДСНС і Збройних сил України, вони наразі зорієнтовані на підготовку спеціалістів саме для цих органів виконавчої влади.
Угу.
Але в Україні створено також ряд приватних закладів, які здійснюють підготовку саперів за професійним стандартом, за професією 5169 сапер розмінування.
Угу.
І наразі саме національні оператори в певній мірі забезпечені відповідними фахівцями. Питання більше стоїть в забезпеченні роботою зазначених фахівців.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, якщо є об'єми робіт, відповідно, потреба в фахівцях збільшується. А об'єм робіт залежить від наявності фінансування за ці роботи, тому що сама робота по собі, вона не є дешевою і вона небезпечна.
Якщо говорити про навички та, скажімо так, професійні якості, якими має бути наділений сапер гуманітарного, зокрема, розмінування, ми от все частіше бачимо новини про те, що діток у школах планують навчати керуванню FPV-дронів, тому що, власне, для них це буде не такою складністю, бо майже там у кожного вдома є якась приставка із джойстиком, для них це звична річ. Що мав робити у дитинстві сапер, аби потім в дорослому житті без труднощів займатися своєю справою?
Насправді, професія сапера, вона не є надскладною. Вона відносно державного класифікатора відноситься до професій робітничих. І строк навчання може залежати від тих компетентностей, які, зрозуміло, повинен набути спеціаліст відповідного рівня підготовки. Може бути в межах 4 місяців, місяця, залежно від того напряму підготовки.
Тобто це курси, так?
Так, це можна назвати курс. Це професійно-технічна освіта.
Угу. Угу. Ну, от, власне, чи є якийсь такий набір навичок, знань, які має бути у сапера, бути уважним, скрупульозним, акуратним, мати відчуття часу, бути максимально витривалим. Ми з вами спілкуємося і записуємося у дні максимальної спеки у Києві, та, і от ви прийшли в костюмі і сказали, ну, не для цієї погоди одяг, але, як я розумію, сапер має бути ще більш витривалим, тому що у нього є певного роду захист важкий на тілі, та, і це також впливає на роботу.
Скажу, як мінімум, сапер повинен бути сміливим. Є багато випадків, коли люди, переоцінюючи свої своє бачення подальшої роботи сапером, проходять навчання, потім, підійшовши до території, де безпосередньо виконують роботи з розмінування, розвертаються і вибачаються, це не моє.
Мгм. Мгм.
Тому, як мінімум, сміливим потрібно бути. Чи складно працювати саперу? Звичайно, складно. Це робота не в офісі, це не робота біля кондиціонеру, це температурні режими різного плану, це вологість, це комахи, це...
Мгм. До речі, взимку робота теж не стає, правильно розумію?
Ні, робота взимку не стає, є певні обмеження стосовно роботи при певних температурах.
Угу.
Взагалі-то за вимогами охорони праці сапер працює 45 хвилин, потім робиться перерва і так відповідно зміна.
Угу.
Працювати — це польові роботи, пил, сміття різного плану. Постійно ти повинен бути пильним і спостерігати за роботою сусідів, тому що слухати команду керівника.
Угу.
Контроль якості передбачає три етапи. То сапер перший етап контролю якості перевіряє сам себе, друге контроль якості здійснює безпосередній керівник групи, і третій контроль якості здійснює відповідний інженер з контролю якості.
Угу. Угу.
Це мінімум. В деяких організаціях етапів контролю якості набагато більше. Тому ми говоримо, чим відрізняється гуманітарне розмінування від там оперативного військового.
Роботи дуже багато.
Так. Там, де ми бачимо одного сапера, на його, назвемо це так, забезпечення цієї частинки зони відповідальності працює ще декілька осіб.
Угу. До слова, от якщо говорити про навички, які мають бути, я так розумію, тут одразу ж мені пригадався ще один міф. Ви казали, що потрібно розмінчувати їх. Чи є право на другу помилку сапера? Ви знаєте, тут кажуть, сапер помиляється один раз.
Дуже філософське питання, насправді.
Угу.
Воно більш в межах чорного гумору, але насправді жодна людина, яка долучена взагалі до небезпечних робіт, вона права на помилку не має.
Угу. Угу.
Тому до цього потрібно відноситись з величезною відповідальністю і краще тричі перевірити вірність своїх дій, ніж якимсь чином чинити щось, що може потягнути негативні наслідки. Багато випадків є <clears throat> неумисного отримання інцидентів, тобто не відбувається ніякого порушення заходів безпеки.
Ну, тут. Угу.
Ворог використовує підступно різні типи озброєння, нетипові.
Угу.
Дуже багато випадків інцидентів, які пов'язані саме з пастками і тому подібне.
Ну, я, до речі, бачив навіть сюжети, наші колеги з Армія Інформ, здається, повідомляли, коли використовуються різного роду пастки, Коли кладеться зверху звичайної протипіхотної міни, важка танкова, яка якраз таки потім по її підняттю приводить у дію ту протипіхотну.
Це не зовсім звичайна протипіхотна міна, є міни двох типів. Натискна, і це більшість мін.
Так.
Коли ти натискаєш, наступаєш на неї, вона активується миттєво там, через проміжок якогось часу.
Угу.
І є міни-пастки, це інший напрям, коли її функція якраз спрацювати на віджим.
Угу.
Що відбувається? Вона активується шляхом нажимання. У нас дуже багато в фільмах показують, коли на протипіхотних мінах стоять якісь фахівці спецназу, їх висмикують там транспортом, чим завгодно.
Угу. Збивають, так. Угу. З них.
Так, це кіно.
Часу немає, так.
Немає. Якщо ти наступив на міну, ти вже підірвався. Ну, зрозуміло, якщо вона бракована, не спрацювала. А це окремий напрям, це міни-пастки, які закладаються якраз для того, щоб спеціаліст, є взагалі така мудрість саперська, якщо не ти ставив міну, навіть якщо її просто розмінувати, не ти повинен її знімати.
Угу.
Чому? Тому що звичайна протитранспортна міна там ТМ-62, вона доволі нескладно деактивовується, але вона може бути допрацьована або мати під собою міну-пастку.
Угу. Це те, що не прописано у різних конвенціях, це проти Женевської конвенції, та про права і захист людини і так далі.
Ми 100%.
Але тут також пригадується старий фільм «Міцний горішок», Брюс Вілліс, знаєте, кілька провідків різних кольорів, і ти обираєш кій. Це все психологічно дуже важко, мені здається. Ну, так мені здається, я уявляю це. І це вимагає, я впевнений, належної оплати праці в нашій державі. Це якось гідно оплачується, пане Олексій? Ну, хоча б на рівні, там, відносно.
Стосовно оплати праці, наразі ведеться багато дискусій, консультацій з органами державної влади стосовно перерахунку. Є постанова Кабінету міністрів, яка визначає методику розрахунку вартості робіт з розмінування земель сільгосппризначення. І от в цю методику закладена тарифна сітка фахівців розмінування саперів, якщо не помиляюсь, ще Державної служби спецтранспорту чи ДСНС.
Угу. Угу.
І там не враховано те, що фахівець Державної служби надзвичайних ситуацій, крім заробітної плати, має за собою ще величезний соціальний пакет. Це і іпотека на житло, там, по доволі низьким відсоткам, це і соціальні гарантії стосовно отримання відповідних статусів учасника бойових дій, учасника війни і тому подібне.
Угу.
За сапером гуманітарного розмінування Такої валізи немає.
Угу.
Це звичайний робітник, який прийшов працювати сапером в приватну організацію, пропрацював якийсь період, за собою він не отримує ніяких фактично соціальних, найманий працівник.
По суті, найманець, який просто гроші.
Так.
Угу.
Заробітна плата. І ця методика, на основі цих цифр побудована методика розрахунку вартості. А в розрахунку вартості робіт ми нещодавно асоціація проводили <clears throat> аналіз цього всього. 50-60% від вартості розмінування – це заробітна плата фахівців.
Угу, угу.
І робота UA, там різні ресурси наразі містять інформацію щодо працевлаштування саперів, заробітна плата з обіцяної заробітної плати близько 50-60 тисяч
Це нормальна заробітна плата, на вашу суб'єктивну думку?
гривень. Для воюючої країни, звичайно, це нормальна заробітна плата, але якщо порівняти з світовою практикою, то це доволі...
А скільки за кордоном платять, пане Олексію?
Є багато, це ж комерційна історія, ми враховуємо, що вартість розмінування на світовому ринку одного квадратного метра може коливатися від 2-3 доларів до 10 за квадратний метр.
Угу. Угу.
Тому ми в залежності від ступені можемо врахувати, що гектар може коштувати і 30 тисяч доларів розмінування.
Угу. А в Україні метр?
Тому подібне, відповідно. В Україні взагалі смішні ціни. За державними тендерами, які зараз відбуваються, середня ціна становить близько 60 тисяч гривень за гектар.
Угу.
Але ми повинні враховувати, що розмінування – це доволі широкий фронт робіт, і не все, що ми називаємо розмінування, є безпосередньо прямим контактом з мін.
Угу. Є різні етапи.
І різні етапи, різні процеси. Один із процесів, там, технічне обстеження, він менш енергозатратний і більш швидкий, ніж, наприклад, розмінування вручну.
Ми вже мали розмову з одним із спікерів у сфері розмінування, і він розповідав про те, що один із етапів ще до безпосередньої участі у розмінуванні – це збір даних. І це нетехнічне обстеження, та один із етапів нетехнічного обстеження – це знайомство із людьми на місці, збір інформації про, там, умовно, наприклад, якщо брати українську історію, початок повномасштабки, з яких напрямків рухалися росіяни, де вони, ймовірно, зупинялися для того, аби здійснити замінування, власне, де був прольот, наприклад, ракети або де впав шахед.
Так, не технічне обстеження називається.
Це все потрібно дізнатися перед тим, як прийти і приступити до роботи. Це дуже багато роботи, і тут я б хотів би вас, знаєте, що подумав, про запобіжники запитати. Ви сказали, 110 компаній займаються, ну, приблизно.
Немає в мене гарантії впевненості, що всі працюють добросовісно. Можливо, вони отримують тих, ну, дійсно маленьких і нещасних 60 тисяч гривень і роблять вигляд, що працюють, а через тиждень сказали, ми вже розмінували. Чи є якийсь запобіжник у держави бути впевненими, що робота дійсно виконана?
Стосовно цифри, умовної цифри 110 організацій, частина із них це оператори гуманітарного розмінування, які є сертифікованими, є структурами органів державної влади, це, зокрема, ДСНС, військові частини Державної служби спецтранспорту.
Угу.
Їх приблизно третина.
Угу.
Близько 10, здається, 6 чи 7 – це міжнародні організації неприбуткові, які здійснюють також гуманітарне розмінування, може здійснювати як неприбуткова організація, навіть громадська організація може отримати і пройти сертифікацію.
Угу. Угу.
І комерційні організації. Із комерційних організацій взагалі із 110 організацій, із комерційних брали участь хоч якимсь чином в заходах з гуманітарного розмінування близько 20 компаній.
Угу. Безпосередньо на полях, точно.
Безпосередньо на полях, так. Причому, напевно, половина із них виконували об'єми робіт там просто гектар.
Символічні, так.
Символічно, так. Це для того, щоб там отримати якийсь досвід, можливо, мотивація у кожного може бути різна. І стосовно якості виконання ними робіт, ну, я не можу коментувати, тому що цю функцію здійснює орган інспектування, наприклад, від ДСНС фахівці направляються і перевіряють.
Ось це і є запобіжник, так?
Так, це один із запобіжників, це той контроль якості, зовнішній контроль якості, про який я говорю. Перший етап – це сапер сам себе перевіряє, другий – це керівник, потім інженер з контролю якості організації і зовнішній контроль – це якраз представники органів державної влади, які повинні перевірити якусь частину площ, які заявлено, що вони очищені.
Угу. Тобто багато роботи і дуже багато стандартів, яких дотримуються наші сапери, гуманітарного, зокрема, розмінування.
Це доволі стандартизований процес.
І тут можемо бути відносно спокійними в тому, і принагідно дякуємо усім працівникам цієї сфери, в тому числі і вам, пане Олексію. Дякую, що завітали особисто. Олексій Ботнаренко, перший заступник голови Української національної асоціації з гуманітарного розмінування, з нами спілкувався сьогодні. Ну і я, Павло Ковальчук, закликаю вас також бути обережними. Зараз якраз таки сезон відпочинку. І розуміємо, що, на жаль, за умови наявності такого північного сусіда, як Російська Федерація, ну, не всі місця для відпочинку до війни лишаються такими ж і зараз. Тому будьте обачними і дивіться під ноги, що називається. І бережіть себе та залишайтеся разом з нами принагідно. До зустрічі.